Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Сила підсвідомості. Як змінити життя за 4 тижні». Автор Джо Диспенза. Книга Джо Диспензи «Сила підсвідомості. Як змінити життя за 4 тижні» пропонує глибоке занурення у взаємозв'язок між свідомістю, реальністю та підсвідомістю, ґрунтуючись на принципах квантової фізики та нейробіології. Автор стверджує, що наша реальність не є незмінною, а постійно формується нашими думками, почуттями та переконаннями. Книга надає практичний покроковий посібник для трансформації життя шляхом свідомого перепрограмування підсвідомості. Як влаштована реальність, квантова фізика та сила розуму. Автор починає з переосмислення природи реальності через призму квантової фізики. Замість ньютонівського погляду на світ як на тверду передбачувану матерію, Диспенза пояснює, що реальність на фундаментальному рівні складається переважно з енергії, а не з матерії. Атоми, з яких складається все навколо, на 99,999% є порожнім простором, що заповнений енергетичними полями, а не твердими частинками. Ключовим відкриттям квантової фізики є ефект спостерігача. Акт спостереження впливає на властивості реальності. Електрони, наприклад, існують у безлічі можливих станів одночасно, і спостерігач фіксує лише один із них. Це означає, що реальність текуча та невизначена, являючи собою простір нескінченних ймовірностей. Наші думки, будучи формою енергії, вимірювані за допомогою ЕЕГ, взаємодіють із цим енергетичним полем Всесвіту, квантовим полем. Фокусовані думки, посилені глибокою емоцією, створюють потужний електромагнітний сигнал, який притягує бажані події. У той час, як повсякденне сприйняття змушує нас вірити, що зовнішня реальність формує наші думки, квантові принципи стверджують зворотне – наші уявні установки визначають навколишню реальність. Отже, довіряти потрібно не чуттєвому сприйняттю, а уявному творенню. Ми спочатку мислимо бажаний стан речей, а інформаційне поле відгукується відповідними подіями, надаючи нам чуттєве підтвердження. Це дозволяє нам силою фокусування реалізовувати бажані події з безлічі можливостей, що існують у квантовому полі. Три велике трійка як перешкода для змін. Якщо ми можемо керувати реальністю силою думки, чому ж більшість людей почуваються жертвами обставин? Причина криється у так званій великій трійці. 1. Наше тіло. Воно фіксує всі переживання у нервових клітинах мозку, формуючи міцні нейронні ланцюжки. Повторювані дії, люди та об'єкти створюють звичні поведінкові реакції та емоційні стани. Звичні гормональні реакції на стрес, що повторюються, виснажують організм і призводять до хвороб. 2. Зовнішнє середовище. Наша особистість формується на основі зовнішніх чинників – одягу, соціального статусу, думки оточуючих. Це призводить до ідентифікації з матеріальним світом, хоча всесвіт складається з енергії. 3. Час. Застрягання в минулому, спогади про травми та стреси та тривога про майбутнє.
Ці елементи створюють замкнене коло, де звичні обставини викликають звичні реакції, формуючи особистість і темперамент. Ми не можемо змінитися, доки діємо з минулого. Справжні зміни починаються, коли ми діємо з майбутнього, як це робили великі реформатори. Лютер, Ганді, чиї мрії спочатку існували лише як ідеї, а потім матеріалізувалися. Три велике трійка як перешкода для змін. Якщо ми можемо керувати реальністю силою думки, чому ж більшість людей почуваються жертвами обставин? Причина криється у так званій Великій Трійці. 1. Наше тіло. Воно фіксує всі переживання у нервових клітинах мозку, формуючи міцні нейронні ланцюжки. Повторювані дії, люди та об'єкти створюють звичні поведінкові реакції та емоційні стани. Звичні гормональні реакції на стрес, що повторюються, виснажують організм і призводять до хвороб. 2. Зовнішнє середовище. Наша особистість формується на основі зовнішніх чинників – одягу, соціального статусу, думки оточуючих. Це призводить до ідентифікації з матеріальним світом, хоча всесвіт складається з енергії. 3. Час. Застрягання в минулому, спогади про травми та стреси, та тривога про майбутнє. Ці елементи створюють замкнене коло, де звичні обставини викликають звичні реакції, формуючи особистість і темперамент. Ми не можемо змінитися, доки діємо з минулого. Справжні зміни починаються, коли ми діємо з майбутнього, як це робили великі реформатори. Лютер, Ганді, чиї мрії спочатку існували лише як ідеї, а потім матеріалізувалися.
Це наймолодша частина нервової системи, що робить нас людьми, відповідаючи за усвідомленість, концентрацію та засвоєння нової інформації. Три ключові функції лобової частки задіяні в методиці перепрограмування себе. 1. Здатність до самоаналізу дозволяє відстежувати небажані прояви та планувати зміни. 2. Створення нового «я». Лобові частки конструюють образ ідеального «я», використовуючи всі накопичені знання та враження для формування нових нейронних ланцюжків. Чим більше знань, тим детальнішим буде образ. 3. Занурення у світ ідей. У стані творення лобова частка пригнічує роботу інших відділів мозку, дозволяючи зосередитися на одній думці, забуваючи про зовнішню реальність і власне тіло. Це дозволяє втратити колишнє «я» та сформувати образ майбутнього. Нейропластичність – це здатність мозку формувати нові нейронні ланцюжки протягом усього життя, дозволяючи вийти за межі колишньої особистості та створити нову версію себе в будь-якому віці. Мозок вчиться через три зони. 1. Неокортекс отримує та аналізує нову інформацію. 2. Лімбічна система сприяє створенню довгострокових спогадів, забарвлюючи нові знання емоціями. 3. Мозочок зберігає звичні моделі поведінки, що керують нами щодня. Будь-яка звичка проходить стадії: мислення, отримання інформації з емоційним слідом, дія, підкріплення практикою, буття, перетворення на частину життя. Ми можемо викликати корисну навичку силою думки з майбутнього, перейшовши від стадії мислення безпосередньо до буття, оскільки наші бажання вже існують у квантовій реальності.
Нейробіологічні експерименти показують, що навіть уявні репетиції, наприклад, гри на музичному інструменті, змінюють структуру мозку майже так само, як і фізичні. На хвилях свідомості. Медитація як інструмент змін. Ми існуємо у двох вимірах, яким ми здаємося оточуючим і яким ми є насправді. Розрив між цією видимістю та сутністю призводить до страждань та криз. Щастя приходить не від зовнішніх ознак успіху, а від усунення цього розриву зсередини. Це звільняє енергію, що раніше витрачалася на переживання, і ця енергія дає сигнал квантовому полю, викликаючи бажані зміни. Головним інструментом змін є медитація. Вона допомагає вивчити минуле я, деактивувати непотрібні нейронні зв'язки та сформувати нові. Мозок має електрохімічну активність, яка змінюється залежно від наших думок та почуттів, діапазони частот мозкових хвиль, дельта-хвилі – сон, нижня межа, тета-хвилі – межа сну та неспання, альфа-хвилі – стан творення, розслабленої уваги, бета-хвилі – повсякденний стан свідомості, низькочастотні бета-хвилі – спокійна зацікавленість, високочастотні бета-хвилі – стрес, тривога, занепокоєння, зацикленість на зовнішніх подразниках. На жаль, більша частина нашого життя проходить на високочастотних бета-хвилях, що веде до тривоги, втоми та депресії. Мета медитації – переключитися з бета-частот на альфа- та тета-частоти, щоб проникнути в підсвідомість та змінити базові налаштування особистості. Чим нижча частота мозкових хвиль, тим ближче ми до підсвідомості та далі від зовнішнього світу. Нове я за 4 тижні. 7 кроки трансформації. Програма Диспензи розрахована на 4 тижні і включає 7 кроків. Важливо не поспішати, присвячувати кожному кроку стільки часу, скільки потрібно, і уникати перевтоми. Найкращий час для медитації – ранок або пізній вечір, коли мозок ще не перейшов у бета-режим і двері до підсвідомості прочинені. Перший тиждень. Крок 1. Зосередженість. Завдання – навчитися змінювати частоту мозкових хвиль, проникаючи в підсвідомість. Сядьте прямо, заплющте очі, обмеження сенсорної інформації допомагає перейти в альфа-діапазон. Розслабтеся, відчуйте себе тут і зараз. Зосередьтеся на тілесних відчуттях. Почніть з голови, поступово опускаючись до ніг, близько 20 хвилин. Мозок відповідає за ці відчуття та несвідомі патерни. Чим більше фокусуєтеся на тілі, тим глибше проникаєте в підсвідомість. Практикуйте щодня. Другий тиждень. Додайте кроки 2-4. Кожен новий крок займає 10-15 хвилин. Крок 2. Розпізнавання. Прощання з колишнім я.
Письмово дайте відповіді на питання. Яким я був раніше? Який я зовні, всередині? Який я в очах близьких? Чи не переслідує мене нав'язливе почуття? Що я хотів би змінити? Виберіть одну емоцію, якої хочете позбутися. Прислухайтеся, як вона відчувається у тілі. Наприклад, страх, скутість, гнів, прискорене серцебиття. Це завчена звичка, визнайте її. Які думки стоять за цією емоцією? Наприклад, пригніченість, бажання поскаржитися. Це текст вашої завченої ролі, визнайте його.
Крок 3. Визнання. Розкажіть про своє минуле «я» та те, що хочете змінити, не уявному другу, а інформаційному полю, всесвіту, космічній силі, універсальному розуму. Ця сила не персоналізована, тому не потрібно соромитися. Визнайтеся у своєму минулому негативі вголос. Це розриває колишні емоційні зв'язки та викликає дискомфорт, що є ознакою змін. Крок 4. Передача проблеми вищій силі. Просто передайте і відпустіть проблему в простір. Не просіть, не торгуйтеся. Зрозумійте, що всі прохання почуті, і щиро подякуйте вищим силам за майбутнє покращення, як за факт, що вже відбувся. Підтримайте цю впевненість. Намір змінює біохімічний склад організму, ефект плацебо. Третій тиждень. Додайте кроки 5-6. Щодня повторюйте кроки 1-4, потім додайте нові. Крок 5. Спостереження. Конкретно усвідомте, яким ви не хочете бути. Доповніть досьє автоматичними думками, пов'язаними з небажаною емоцією. Я ніколи не знайду нову роботу. Моє життя – болото. Яка поведінка супроводжує цю емоцію? Ображаєтеся, бурчите, зриваєтеся. Ретельно зафіксуйте ці прояви. Мета – контроль та усвідомленість. Крок 6. Перенаправлення. Визначивши небажані емоції та дії, більше не допускайте їх. Спіймавши себе на небажаній думці, свідомим зусиллям переключіться на щось інше. Старі нейронні зв'язки почнуть згасати. Не дозволяйте собі діяти на автоматі. Четвертий тиждень. Додайте крок 7. Щодня повторюйте кроки 1-6, потім додайте новий. Крок 7. Створення. Привчіть себе до нового стану розуму, завантажуючи лобову частку мозку питаннями, що вимагають мислити в нових категоріях. Письмово дайте відповіді. Як це бути новим я? Що потрібно, щоб мислити як новий я? Ким я захоплююсь? Як би я почував себе, якби був ним? Що б собі казав? На які думки слід спрямувати енергію? Про які нові якості я маю собі нагадувати? Пам'ятайте, що в процесі навчання беруть участь неокортекс, думки, лімбічна зона, почуття та мозочок. Думка без почуття порожня, почуття без дії марне. Ваше завдання – якомога яскравіше та докладніше вжитися в бажаний стан. Структури мозку перебудовуються вже в результаті уявних зусиль. Фокусуйтеся виключно на позитивних сторонах свого ідеалу, дозволяючи їм матеріалізуватися. Не аналізуйте мрії, просто дозволяйте їм бути. Квантове поле почне відповідати на ваші сигнали надзвичайними збігами та щасливими випадками. А далі – інтеграція змін у повсякденне життя. Практикуючи щодня, ви поступово перетворите 7 кроків на єдиний плавний процес. Ви зможете працювати не з однією емоцією, а з цілим блоком однорідних емоцій. Ваше уявлення про ідеальну особистість змінюватиметься, тому і зміст медитативної техніки буде адаптуватися. Важливими є безперервність та регулярність. Не варто розділяти життя на сеанси медитації та інші заняття. Якщо ви думаєте про нову особистість лише півгодини на день, а в інший час поводитеся по-старому, змін не буде.
Спостерігайте за собою постійно, на роботі, вдома, у розмовах. Чи вдається не піддаватися на хитрощі повсякденних подразників? Чи вдається підтримувати світлий стан медитації? Регулярно запитуйте себе наприкінці дня, як я сьогодні впорався з викликами? Чи були зриви і чому? Коли і як я реагував по-старому? Чим довше вам вдається зберігати енергетичний рівень, досягнутий під час медитації, тим потужнішими є сигнали вашої свідомості, тим ближче ви до квантового поля, і тим швидше воно відгукнеться значними змінами. Вони можуть проявитися як творче осяяння, збіг обставин чи доречна зустріч, але настануть неодмінно. Поступово ваші наміри почнуть збігатися з діями на 100%. Реальність більше не контролюватиме вас, а стане відображенням вашого розуму. Вам більше не захочеться аналізувати обставини та виправдовувати події. Відтепер ви просто житимете і радітимете життю. Ви станете новим, найкращим собою. 10 найкращих думок. 1. Світ на 99% не матерія, а енергія. У ньому все змінюється і все можливе. 2. Реальність – це те, на що ми звертаємо увагу, і вона формується нашими думками та почуттями. 3. Все, що ми знаємо, бачимо і відчуваємо, лише нейронні зв'язки в мозку, і ми здатні перебудовувати їх у будь-якому віці завдяки нейропластичності. 4. Поганий настрій і негативні думки – не даність, а просто завчена звичка, яку можна змінити. 5. Життя розвивається або за сценарієм виживання, страх, реакція, або за сценарієм творення, натхнення, свідомий вибір, і вибір завжди за нами. 6. Мозок здатен створити яскравий реалістичний образ нашого ідеального «я», який потім здійсниться в реальності. Чим більше знань і вражень ви накопичили, тим детальнішим буде цей образ. Ставтеся до поглинаної інформації пильно. 7. Живіть зі знанням, що в одній із проекцій Всесвіту ваші помисли вже реалізовані. Бажайте їх і тим самим наблизьте їхню появу. 8. Не діліть час на медитацію та інші години. Якщо ви думаєте про нову особистість лише півгодини на день, а в інший час живете по-старому, жодних змін не буде. Потрібна постійна інтеграція. 9. Не визначайте себе через зовнішній світ, статус, покупки, стан рахунку. Якщо ви чекаєте на те, що вас зроблять щасливими обставини, ви вже програли. Щастя йде зсередини. 10. Якщо ви постійно аналізуєте свої почуття та дії, ви нещасні. Шлях до щастя – не аналіз, а споглядання та свідоме творіння.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.